І будемо не самі.
Сьогодні четвер, а це означає, що у нас прямо зараз розпочинається черговий проєкт на «Надійний тил». Про що от зараз в контекст дуже швидко увійдете.
Надійний тил на Радіо 10.
Отже, «Надійний тил» – програма, в яку ми запрошуємо всіх тих, хто не втомилися. Вони втомилися, але просто вони не можуть в цьому зізнатися, тому що боротьба триває, вона триває, звичайно, що основна на найгарячіших фронтах нашої країни, і вона триває в тилу.
Люди, котрі дали собі установку, що вони не мають права втомлюватися. Сьогодні в нас в гостях саме такий гість Олег Ревега, військовий доброволець, волонтер і громадський діяч. Дякуємо тобі, що завітав до нас і знайшов час.
Дякую за запрошення.
Олеж, спасибі велике, якщо можна трішечки голосніше і в мікрофон.
Так.
З Олегом ми можемо говорити на, скажімо так, дуже довго, починаючи з його життєпису, починаючи з 2014 року, але сьогодні ми сконцентруємося на, мені здається, найважливішому моменті, на його кейсі, на його мрії життя, створити дещо в Буковинських Карпатах таке, що в подальшому буде допомагати відновлюватися нашим військовим. Олеж, давай одразу розпочнемо із твого купола.
Купол Гуцула, так він у мене називається.
Так. Так його назвали вже, і він так і буде названий.
Бо це ваш позивний.
Так, це мій позивний. Сама ідея виникла якби відносно недавно, але до повномасштабного вторгнення. Чому щось хотів таке зробити? Бо з 15-го року, багато спілкуючись з хлопцями, приїжджаючи, на жаль, до них і в лікарню, бачачи їхній моральний стан. І в мене тут така можливість, я там виріс, там в мене є земля. І вирішив побудувати ось такий маленький реабілітаційний центр, щоб допомагати їм, щоб не могли приїхати туди і відновитися. Тому що в період, коли я також там довго не бував, навіть ще купола його там не було, приїжджаєш туди в будь-яку пору погоди, будь-яку пору року, зима, літо, осінь, байдуже, там неймовірно красиво, ти набираєшся енергії і далі можеш творити.
Розкажи, де цей купол і що видно з його вікон.
Ну, це купол, ну, зараз, колись він так і називався СМТ Путила, селище міського типу Путила за Вижницею в сторону Румунії. Також дорога пролягає через Путилу на гору Томнатик, на купола, звідки ідея пішла на ці купола. В Путилі буквально від центральної дороги, ну, пішком, можливо, хвилин 20-25, можна виїхати машиною.
Це видно з цього купола, ну, дуже багато гір. Якщо ще піднятися вище, то можна буде бачити і Говерлу, і безпосередньо і купола Томнатика.
Клас. Однозначно, такі пейзажі будуть сприяти швидшій реабілітації захисників.
Надіюсь, так.
Та хочеться вірити, що справді так. Наскільки складно було втілювати цей проєкт власним коштом, оскільки нам відомо, що це власна ініціатива, власна ідея і власні кошти на це йдуть, і скільки часу знадобилося для будівництва?
Тут більше було проблемою, напевно, то, що розпочалася повномасштабна війна, і тому що навіть взяти з самого початку, матеріал я закупив до повномасштабної війни, тому що треба було, щоб дерево просохло за зиму, тут були всякі такі нюанси будівельні. І потім почалась повномасштабна, 3 місяці побув під Києвом, коли вже відігнали ворога, тоді я зрозумів, ага, все, значить, воно, на жаль, затягнеться знову надовше, і треба бистренько будувати купол Гуцула. Поспілкувався зі своїми друзями, які сказали, допоможуть мені, і взялися за роботу. Взялися за роботу коштами, тобто до повномасштабної я їздив в Німеччину, заробляв кошти, тобто і готовий був якось, вже планував ці дії. Після цього у мене вже такої можливості немає, мені допомагали, моя мати допомагала, мій вітчим допомагали цим коштами, щоб втілити далі цю мрію, тому що вони так само усвідомлюють, наскільки це важливо. І надіюся, що багато людей ще будуть це усвідомлювати і долучатися до такого.
Ти військовий доброволець, волонтер, громадський діяч на фронтах з 2014 року. Ти пам'ятаєш, як для тебе розпочалася ця майже 10-річна війна?
З самого початку мене змінив сильно Майдан. Тобто я був на Майдані тільки на Грушевського 19 числа, коли почався наступ, і потім уже 19 лютого.
Це був переломний момент.
Оці переломні моменти. Тобто я був 2 рази на Майдані, саме їхав в такі точки. І після цього, да, я зрозумів, що ми будемо боротися до кінця, ми будемо відстоювати своє право. І потім вже почалась повномасштабна. Перший раз я попав вже в Дебальцево. В 15-му році, на святий вечір, в січні місяці, пам'ятаю дуже добре, якраз був в Дебальцево. Ну і з цього почався мій вже воєнний шлях, тобто я вже почав роззнайомився з друзями, і так все далі, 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 по всьому фронту.
А як перейшов, скажімо так, в підрозділ волонтерів?
З самого початку, це була така цікава теж історія, от після Майдану, і коли вже там почались бойові дії на сході країни, <clears throat> я роззнайомився в Чернівцях з нашими волонтерами, які їздили туди. Я кожного разу приходив до них: візьміть мене, візьміть, візьміть та візьміть, візьміть. Ніхто не хотів мене брати. Потім я придбав автомобіль, пам'ятаю, продав свого «Жигуля» старенького, купив Крайслер, і я вже міг їздити сам. Та і потім ці волонтери деякі вже зверталися до мене: візьми мене з собою. Уже. І я почав своїм автомобілем їздити так.
А що возилося?
Ну, що тут люди давали, то і возилося. Тобто, а я їхав як? Тут, до прикладу, загружав, їхав туди і там з хлопцями, ну, подвіжувати любив теж.
Ти поєднував і військову, і волонтерську справу, виходить так.
Так.
Знаєш, що ще в твоїй біографії є дуже класна благодійна подія, коли ти возив ще раніше діточок звідти з Донеччини сюди на захід України.
Так, таке то також було, тому що це вже за спостереженням декількох років на лінії, ну, тобто на фронті, бачучи дітей, і ось це пропаганда російська, яку вони вводили, що Західна Україна, бандери, вони їдять дітей і тому подібне. І в мене мета була саме брати дітей, які наближені до лінії, тому що таких дітей дуже багато.
З яких місць це були дітки?
Це було взято саме з Донецької області. Первомайка – це біля селища Піски. Оце там, де якраз лінія йде, ну, йшла. Вона, в принципі, і утрималася зараз. Оце були діти звідти. І потім з Карлівки ні, то вже там нікого не було. Забув той населений пункт. Тобто, але біля самої лінії, які жили, і я їх взяв. Були, да, такі батьки, які боялися відправляти дітей, і були такі, які хотіли, були такі, які відправляли кудись перший раз взагалі дитину.
До речі, цікаво, та, як вони реагували і чи хотіли
І пам'ятаю, теж така ситуація була. На той момент так співпало, було Еспресо ТВ. Там до мого друга приїжджало, навіть зняли репортаж, і в Донецьку його побачили рідні цих дітей. І вони почали дзвонити до мами, от, дитини, до прикладу, ти що здуріла, куди ти відправляєш на Західну Україну, там же бандерівці і тому подібне.
О Боже.
Тобто в мене сама головна мета була приїхати, щоб діти побачили, так, розвіяти цей міф, і щоб вони побачили справжню Західну Україну.
розвіяти цей міф?
Тобто вони були в нас в Чернівцях, вони були в Вижниці, вони були по музеї, ходили. І найголовніше, для мене дуже важко дався цей проект, тому що в нього було вкладено все. Любов, душа, все. І саме важче було, коли у нас це вийшло, і дітей знову відправляти, усвідомлювати, куди ти дітей відправляєш. Коли вони вже тут зрозуміли, надихнулися, у них з'явилися нові емоції, і ти розумієш, що їх треба відправляти знову на фронт, вони знову туди повертаються під цю бомбьожку, це дуже важко.
А в батьків не з'являлося бажання евакуюватися разом з дітками? І якщо, можливо, в дітей вже був досвід, вони бували тут, розуміли, що тут <laughs> ніхто нікого не їсть, що тут безпечно, чи не виникало в якихось сімей бажання переїхати повністю сюди, на захід України?
Угу. Багато хто був залежний, там, до прикладу, від старих батьків своїх, вони не мали куди. Багато хто не мав куди можливості виїхати, вони і не виїжджали. Зараз уже, да, виїхали, тому що там стало набагато гарячіше, тому повиїжджали. На той момент вони ще вони вже звикли до цих ліній, вже розмежувалися, типу вони знали, що до них не прилітає, але під час повномасштабного, наскільки я знаю, переїхали. На жаль, з цих всіх дітей, яка приїжджала до нас, одна загинула. Загинула в Маріуполі. Вона виїхала туди і там, наскільки ми знаємо, загинула.
А чи відома доля інших діток?
Дехто виїхав в Польщу з батьками, хто де. Хто в Дніпрі вчиться, навчається, і мати виїхала туди. Тобто таким.
Вони намагаються якось підтримувати зв'язок з тобою?
Ну, ми дружимо, бачимо по соцмережах, де вони знаходяться. Так.
Угу. Ну, це дуже важлива місія і спасибі за це.
А скільки років тому назад це було вперше?
Мені здається, це у 18-му році було.
У 17-му.
Так.
Не так давно.
Так.
І тоді ще існували, побутували ці стереотипи про те, що на заході України
Да, то дуже довго було.
бандерівці, які...
Мені здається, що місцями навіть і досі.
Так.
До речі, не було до тебе пропозицій ще діток повозити?
Пропозицій не було. Було два таких заїзди. Іншим заїздом вже більш займалася наша теж волонтерка Олена Раца. Вона вже більше другим. Я вже так чисто допомагав, тому що, ну, я кажу відверто, дуже важко було потім це переживати. Що дітей відправляти знову туди, і хотілося б щось кращого для них, тому що діти – це майбутнє. І відправляти знову то пекло.
Ну так, це очевидно. Повертаючись, давай до розмов про купол, мені хочеться дізнатися, яке наповнення, що ж там всередині у куполі Гуцула.
Купол Гуцула – це такі, да, я планую зробити невеличку бібліотеку там, обов'язково.
Вау!
Вже початки є, вже декілька книг зібрали. Потім ізюминкою цього купола, ну, я думаю, що багато хто зацінить, і для мене воно вже є таким є вініловий програвач.
Клас!
Що за музика буде грати?
Та різні, от зараз, до прикладу, слухав Лелека, на платівки, і воно так заходить саме в цьому куполі. Ну, кожному різно.
Там якась особлива акустика.
Так.
І акустика особлива, і звучання, справді. А література якого характеру має бути?
Різно. Я зараз придбав декілька книг саме ПТСР, щоб також вони були, як боротися з цим. Це є книги наших друзів, друга волонтера, який пише про Люди волі, книга називається, це Михайла Ухмана, мого друга, які вже за час АТО проявили себе, це їхні історії, і, ну, різного характеру література там буде. Мені дітки там з села почули про купол, що я відкриваю буду бібліотека там, і вони там під Захаричі є таке, у нас перед Путилою село. Вони позбирали літературу, зробили вручну такі закладочки з сердечками, це так мило було.
Клас.
Яка пропускна здатність? По скільки там людей може знаходитися? Чи це тільки індивідуально там для одного, для сім'ї?
Ні, комфортно, повноцінно воно розраховано на 6 людей.
Або...
Там два поверхи.
Два поверхи повноцінно для 6 людей, але при великому бажанні ми вже там ночували, нас 11 чи 12 чоловік було.
Вже побратими приїздили.
Так.
Яка взагалі їх реакція на це? І чи вони там записуються в чергу, аби трошечки побути наодинці з собою або в колі своїх друзів в приємнішій атмосфері, скажімо так.
Всі мої побратими, які спостерігають за куполом Гуцула, вони питаються, коли можна буде вже приїхати. Тобто є такі, да, і чекає з нетерпінням можливості, коли виїхати, вирватися. Ті, які були, ну, вони під враженням. Тобто такого ніде вони не бачили. Тому що це багато хто є з східних територій країни, і у них таких краси, такого гірської місцевості немає, відповідно, для них це дуже вплив. Ну, вони приїжджають, вони такі вау. Все, ну. А тут ще й панорамне вікно, вийти просто навіть зранку кави попити.
Клас, клас. Вони змінюють свою думку про країну і про те, як вона красива.
Так, вони змінюють, переоцінюють, ну, це дуже сильно.
Нам стало відомо, що ти плануєш, ну, окрім того, що дана місцина буде ідеальною для морально-психологічного відновлення, ще і для фізичного відновлення. В тебе зараз стоїть питання спортивного майданчика. Давай поговоримо на цю тему, тому що тобі потрібна підтримка в частині консультації спеціалістів, як краще зробити, облаштувати, ну і, звичайно, що підтримка з боку меценатів, які допоможуть реалізувати.
Так, на даний момент зараз саме головних є два питання. Ну, одне, можливо, навіть воно важливіше, там Зараз вирішується питання про, фактично воно вже вирішено, де мені виділяють дорогу до купола, і потрібно зробити дорогу буде.
Угу.
І на даний момент я би хотів, щоб хтось долучився, якщо є такі бажаючі, про спортивний майданчик для військових. Тобто і під допомоги, в принципі, в цьому питанні хотілося б дійсно спеціалістів, які би краще зробити, тому що хлопці різні будуть.
Ймовірно, інклюзивний майданчик.
Так.
А яка площа, які розміри?
Ну, площа майданчика, ну, в землі вистачає, його можна зробити, ну, там, <laughs> величезним, да.
Величезним.
Ну, якісь, тобто це вже буде залежати від поради консультантів, фахівців.
І потім є ідея ще залучити фахівців, реабілітологів, психологів, які зможуть теж працювати.
Звичайно, так. Я думаю, що з часом мій старий будиночок, в якому я виріс і жив колись, так само там треба буде, ну, зробити маленький ремонт, так, щоб люди могли так само там жити, які можуть будуть допомагати хлопцям.
Повертаючись до дороги, я так розумію, що тут потрібна підтримка влади.
Так, хотілося б дуже сильно підтримка влади, можливо, нашої Чернівецької чи Вижницької, бо Путильської не сильно складається з цим, на жаль, але я впевнений, що допоможуть. Ну, тому що там треба вриватися, там треба екскаватора наймати, там треба робити перемостку таку, типу міст, ну, щось там дуже багато роботи.
А чи є в планах масштабувати цю ідею? Кілька куполів, таке ціле прямо реабілітаційне містечко для військових зробити?
Ідея купола виникла з того, тому що гора Томна такі купола, оці колись, які там залишилися. І мені вже таку також ідею подали, типу, зроби міні цей Памір, тут, от, скільки куполів є на Памірі, от, типу, зроби так.
Ближче.
Ну, можливо, з часом колись, як воно піде. Ну, не то, що як піде, мається на увазі, як буде фінансова можливість.
Тому що охочих, мабуть, там провести час і реабілітуватися буде чимало.
Так. Буде, так.
Унікальністю цього проекту «Купол Гуцула» є те, що більшість робіт, які виконувалися там, Олег курував і організовував, будучи на фронтах.
Так.
Так? Ну, це основна проблема, перешкода, скажімо так. А на сьогоднішній день, коли в тебе є можливість більше тут перебувати, які є в тебе проблеми, які, можливо, побажання, щось хотілося би виправити?
Ні, дякувати моїм друзям, вони, ті хлопці, які допомагають мені будувати, вони безпосередньо так само є і волонтерами. Є бійці, боєць, який з 14-го року так само був на війні, це він так само мені допомагає будувати.
І коштами, і руками.
Так. Ну, руками більше мені зараз важливо, щоб хтось міг туди, коли я там, позвонити, і хлопці там, поїдьте, треба те зробити або доробити. Ну, тобто вони вже настільки воно автоматично пішло, що вони вже самі знають, що робити. Просто єдине, треба буде скерувати там якісь матеріали або ще щось. Вони вже все самі роблять.
Круто.
А скільки от воїнів вже пройшло через двері твого купола? Скільки там?
Саме перший, який у мене був, це мій побратим з 17-го року. Він був в правому секторі і потім був в Маріуполі. Попав в полон, там втратив руку. І це він приїздив туди, і він також в захваті такому. А взагалом, я знаю, ну, вже десь він ще до кінця був не відкритий, чоловік 8, напевно.
Прекрасно. Нам відомо також, що деякі твої односельчани згодилися пригощати військових смачними традиційними гуцульськими стравами. Що ж то за страви?
Ну, я думаю, ви їх в курсі, це ті, хто приїжджають з далекої частини країни. Це наші книші.
Ну, не всі навіть на Буковині можуть бути в курсі, або в Чернівцях.
Ну, це щось типу зразів, тільки гуцульське. Тобто вони роблять, буває, що їх роблять великі, такі жарять, та як зрази, але там так, в сметані, з грибною, гриби в сметані, ну і відповідно наша кулеша.
Ой, смакота.
Тут навіть так само в Чернівцях кулеші мало хто готує, ну на щось типу бануша, щось типу такого, але ну, так, але це є кулеша, от барабуляна кулеша, це взагалі дуже мало хто знає.
Мамалига.
І ось такі, ну і багато іншого. Люди, в принципі, да, погодилися, деякі, каже, ми будемо приїжджати і готувати хлопців.
Круто.
Це чудово. Ти все таки розказав максимально райдужно. Скажи, будь ласка, а інших якихось конфліктів з людьми в тебе не виникало протягом цього часу? Можливо, зараз щось ми можемо сказати, що от, дорогі друзі,
Шукає скандалів і інтриг цей <laughs> Віталій.
ми ж покликані якось все поправити.
Хотілося б, ну, безпосередньо є завжди в якихось таких роботах, так само, як і в цілому в країні, які підтримують українських воїнів, які не підтримують, так само і в даному випадку є сусіди, які підтримують, які не підтримують, і влада, на жаль, так само. Хоча в деяких сусідів і один із зятів воює, але вони так само не підтримують. Тобто це влада, голова сільської ради, так, не вашим, не нашим, але коли, щоб ви зрозуміли, коли було поховання нашого героя в Путильському районі, просили його голову сказати якесь слово, він сказав, я їх туди не посилав. Тобто це вже все про людину сказано, якого, ну, він характеру. Тому, на жаль, там з цим є проблеми, і якщо вже голова такий, то що очікувати від сусідів? Ну, є так само такі фрази, які несе і влада, і сусіди, що сюди будуть приїжджати, ну, будемо так говорити, як є, вони контужені, там, не зрозуміло, що вони тут будуть робити, будуть напиватися. На жаль, є і така сторона медалі. Ну, ми намагаємося проводити через нормальних людей бесіду, щоб, ну, не розуміли, от вже приїжджали люди, вже, тобто нормально відпочили перед цей, перегрузилися, щоб вони усвідомили, що дійсно, ну, це потрібно, у нас зараз в країні війна, і, на жаль, це. Але доводиться із таким стикатися.
Це насправді дуже сумно, дуже прикро, дуже нечесно, тому що так не має бути, зважаючи на те, що приїжджати, реабілітовуватися будуть їхати ті люди, завдяки яким всі інші, всі ми можемо тут в тилу жити, прокидатися, пити ранкову каву і дякувати їм.
Так.
Це сумно, але справді не варто вдягати рожевих окуляр і розуміти, що ідеалізувати суспільство не потрібно.
Спасибі, Олег, що ти це все проговорив у прямому ефірі. Це дуже важливо в наш час.
Це щиро.
Не мовчати. Та, Олег, скажи, ти собі поставив якийсь дедлайн, коли ти будеш перерізати червону стрічку? От все запущено так, як я хотів, так, як я мріяв.
Я ще над цим не думаю, але я, тому що зараз повертаюся знову на фронт і вже буду відштовхуватися від того. Умовне відкриття, воно вже відбулося на День Незалежності. Ось я думаю, поки я тут зараз у День Незалежності, я таке умовне відкриття зроблю, але да, воно зробилося, тобто я ще там все не завершив. Думаю, вважаю, що якщо все буде добре, зараз повернуся до тут слідуючу відпустку, якщо там вже все буде готово, дійсно я зроблю, напевно, таке офіційне відкриття вже більш великого масштабу. Запрошу волонтерів багато, друзів, побратимів і надію, що Бог дасть, получиться.
Може, навіть до того часу з'являться меценати, які вже почнуть займатися спортивним майданчиком.
Так.
Та, дорогі друзі, потрібні меценати, ну а перед тим ще потрібні, я не знаю, ландшафтні дизайнери, можливо, якісь інші спеціалісти, які допоможуть у розробці і плануванні спортивного майданчика. Я так розумію, що він повинен бути якийсь комбінований із елементами інклюзії і розуміння того, що у кожного з бійців, які буде там реабілітовуватися, можуть бути свої потреби.
Будь ласка, долучайтеся, якщо є можливість. Олеже, в тебе які плани на майбутнє?
Враховуючи, де я зараз знаходжуся, то таких якихось масштабних планів немає. Зараз мушу повертатися на фронт, там і вже, ну, вже визивають фактично, і тому там у мене плани зараз бути там, ось там перебути. А далі, ну, скажу, як є, я планую вже відповідно тих дій, які там, головне вижити.
Обов'язково. Ми ще повинні тут зустрітися і обговорити відкриття та наступного.
Відкриття 10-го куполу.
А ти зараз оператор БПЛА?
І оператор БПЛА також.
Вистачає пташок?
Так. У мене є.
О!
У мене вистачає.
Це супер. Тебе приватна? Класно?
Багато друзів-волонтерів.
Ні, так.
<laughs> Це тепер...
З 15-го року так. Вистачає. Слава Богу, зараз вистачає. І навіть коли втрачаються, вони по проханню швидко дуже їх дають.
Здорово.
Це справді прекрасно. А які запити зараз у військових найчастіше виникають? Які потреби?
Є, ну, це дивлячись, який напрямок, тому що от зараз я бачу мої друзі-волонтери, такі, які працюють вже з 15-го року, вони зараз потребують знову ж, да, набирають, бачу, і коптери їм потрібні, нічні коптери, і на машини зараз збирають вони, тобто скрізь по-різному. У нас був період, коли ми трошки, на жаль, понесли втрати, ми нашу машину Бредлі розбило, там хлопців багато що позгорало, на жаль, речі і ночники, і це все позгорало. Але добрим людям, коли написали про це, допомогли, ми це відновили. Тобто у нас зараз це відновлено. Ми коли щось втрачаємо, ми пишемо, звертаємося і нам питання закривають. І так само у інших, от чому зараз такі запити, до прикладу, є, що на іншому фронті так само могло в лінії фронту когось статися таке, і відповідно зараз такі запити машини. По-різному, як де.
Друзі, збори не закінчуються, їх є багато.
Так.
Якщо погортати в Facebook стрічки, не проходьте повз, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Долучайтеся обов'язково до всіх зборів і не забувайте щоденно, щоденно прокидаючись, дякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо прокидатися.
Є в нас ще одне питання на Фейсбуці. Задам, якби повернути час назад, що би змінив в своєму житті, в роботі? Щось би змінював чи отак?
Ні, я би так ішов далі цим шляхом. Тобто я, як і до того, поки я війшов у офіційну структуру ЗСУ, тобто я їздив на фронт, допомагав, їздив в Німеччину, заробляв кошти і все одно приїжджав на фронт. Тобто я би далі це і робив. Це...
Починав ти як доброволець.
Так. Я зараз перший раз я офіційно в структурі ЗСУ. До того я їздив як доброволець постійно.
А як давно тебе перевели чи ти перевівся?
Ну, це після навіть ще в Києві, під час київських боїв, я ще був як доброволець. Уже після того там сформувалася у нас група, треба було за них відповідати, це відповідальність, і в разі чогось треба було, ну, кажу, йдемо офіційно. Все, ну, якщо, не дай Бог, щось з кимось станеться, треба буде, відповідно, допомога, кошти і тому подібне. Ну, і ми пішли так всі офіційно. Всі роки, да, ми були.
Тобто за всі роки Жодного розрахунку на допомогу підтримку держави, просто от на добровільних засадах.
Так. Їздив в Німеччину, заробляв кошти, повертався і їздив на фронт.
І ти кошти витрачав, щоб закупити собі якогось обладнання?
Так, що там потрібно. Так. А зараз воно так само відбувається.
Фантастично.
Все, що треба, ми отримуємо зарплату, воно частина йде або на купол, або йде в армію так само.
А де тебе застав початок повномасштабного вторгнення?
В Німеччині.
Ти не був в Україні. В Німеччині ти повернувся.
Я 3 дня, як приїхав в Німеччину, там вже був об'єкт, треба було його зробити. І, на жаль, мені дзвонять, в Німеччині було 5 година ранку, навіть 5, мені здається, вже не пам'ятаю, почали ракети падати, все. Ну, і я в обід вже виїхав. В обід я сів в машину свою, вже виїхав сюди, і 25, 26 я вже був під Києвом.
Дякуємо тобі.
Друзі, ви всі чули, що у нас сьогодні за гість. Олег Ревега, військовий доброволець, волонтер і громадський діяч з Буковини. Захищає він нас з 2014 року і оце до 2022 року робив це все абсолютно, абсолютно без корисливих, скажімо так, мотивів. Виключно з любові до нашої країни. Зрештою, він це продовжує робити і надалі. Щойно він вам розказав цю чудову бізнес-модель, коли ти їдеш, <laughs> заробляєш собі на військове обладнання, щоб швидше вигнати окупанта з нашої землі. Також Олег розказав нам про свій суперчудовий волонтерський проект «Купол Гуцула» на Вижниччині. Більше подробиць можете дізнатися вже з наших подальших матеріалів і розповідей. Долучайтеся до допомоги, хто є із дизайнерів, хто допоможе сконструювати, спланувати майбутній майданчик, який потрібно зробити біля цього купола. Ну і меценати, ставайте в чергу.
Це справді дуже важливо і потрібно. Олеж, дякуємо тобі за те, що ти робиш, і за твою щиру розмову.
Дякую вам.
Успіхів і до зустрічі в нашому ефірі.
Дякую, дякую.
Надійний тил.
Програму «На все свій лікар» створено за фінансової підтримки Чорноморського фонду регіонального співробітництва проєкту німецького.